Шістдесят вісім ноутбуків американського виробництва привезли представники агентства ООН. Їх передали для потреб громад Прикарпаття та соціальних служб області. Наразі для більш ніж ста сорока однієї тисячі внутрішньо переміщених осіб діють мобільні бригади, координаційні центри, групи гуманітарної допомоги. Все це потребує значної бази даних, облікової роботи. Велике навантаження лягає на служби соціального захисту.
These computers are for increasing access to I D P registration, social services, including for child protection, families of I D Ps.
Сюди входить також напрямок соціального захисту дитини. Тим не менше, я розумію, що і вже чула багато запитів щодо викликів до онлайн освіти для дітей внутрішньопереміщених осіб.
I take note that, uh, during my mission, everyone has mentioned, especially the displaced mothers and children, that they need access to also computers for online education.
І ми також, як Агентство ООН у справах біженців, будемо намагатися підтримати з нашої сторони це питання, але ми повинні розуміти також, що тут працюють також інші організації.
U N H C R will try to support as much as possible, and also through other partners, because Ivano-Frankivsk has presence of many organizations. But we know that this is a priority, and, uh, we are willing to support authorities as well on that.
Сьогодні область без соціальної сфери, без соціальних працівників ніяк не може справитися, тому що десь таких шістдесят відсотків саме ця сфера взяла на себе.
And today we without social workers, uh, we would not manage, and uh, about sixty percent of the workload is put on the uh, shoulders of social services.
Тому ми дякуємо всім працівникам, а сьогодні особлива подяка нашому представництву у справах ООН, які із нами і які привезли техніку, яка допоможе їм працювати, тому що щоденно йде реєстрація, це бази даних, які є тільки в нас, тільки в нашого штабу.
And we appreciate U N H C R, uh, U N H C R for this equipment, because they will support, uh, uh, ensure the access for the registration, and this, uh, uh, good quality.
І якісне комп'ютерне забезпечення дає можливість людям легше працювати.